Так, Олеся, Київ. Я блогер, також у мене є свій невеличкий інстаграм-магазин. Останнім часом пішов великий потік негативних коментарів. У мене з'явилися страхи та тривоги. Чи не руйнує моє життя така публічність? З'явився страх, що я розсіюю свою енергію та удачу. Ось таке запитання. Ну, насправді це питання дуже актуальне, бо багато хто зараз працює і працює, робота залежить від публічності. Давайте подивимося. Саме Олеся, місто Київ, являється блогером. Чи загрожує це, це, ця публічність її життю, здоров'я, удачі, чи не зливає вона туди свою життєдайну енергію? Як взагалі на ній відображається саме така її діяльність? Олеся, Олеся. Дивіться, як в мене випадає. Це дійсно приносить людині, Олесі прибуток. Вона, це новий, новий виток заробітку. Ну, як знаєте, цей заробіток, це по-новому. Не буде так, як раніше. Робили на підприємстві, робили там десь, хто нікого не бачив і не знав. То зараз без цього е, ніяк. Да? І навпаки, оця публічність, ви як сонечко, ви сяєте для багатьох. Для багатьох. І це в цьому є ваш і успіх, дохід, і надалі ви тільки будете розкручуватися, ваша публіка буде ставати більшою, ваші доходи будуть більшими. Але чим більше ваш, ваша аудиторія, чим більш ваш прибуток, тим більше і хейту буде з боку людей, тим більше заздрощів буде. Саме головне – вести себе чесно і справедливо. В цьому ваша сила. Ви на вірному шляху. Чим більше ваш дохід, ваш, ваша публічність, ваша аудиторія, тим пропорційно буде хейт. І, е, знаєте, у, ваша, тут це, це ваше як випробовування в любого, навіть самого талановитого актора є хейтери. І от наскільки ви можете витримати оцей хейт, рівень хейту, настільки ви будете рости в своєму достатку і рости в своїх успіхах фінансових. Як я бачу, що ви стоїте на вірному шляху, не звертайте увагу на той хейт, дійте чесно, справедливо, сяйте як сонечко, подивіться, ви набагато більше світла, тепла і користі приносите людям, ніж той невеликий процент хейту, який у вас є. Сприймайте його як навпаки моменти, на які треба звернутися, попра- звернути на себе, попрацювати над собою і стати ще кращою. Тому не бійтеся. Бажаю вам успіху. По цій карті дев'ятнадцятому старшому аркану однозначно він буде. Бажаю вам ще більших клієнтів, більшої публіки і будьте тим сонечком, яким ви дійсно є. Бажаю вам успіху.